Так, картошечку. Так, сейчас я пособираю тут. Так, ще робочий день. І в мене буде зарплатня. Так, а що там в селяні вообще? Фух, та вроде бы все нормально у них. Так, а ну-ка, ще тебе.
Ха-ха, впустіть мене в хату. Ні, я тебе не впустю. Це моя хата.
Ем, а що там в селянів коїться? Ну, добре. Це вообще їхні діла. Не буду в них вмішуватися.
Ні, впустити мене повинен пустити. Я мер цього п- села. Ні, я тебе не впустю.
Та що там у них коїться? Ладно, а ну-ка сейчас пособираю. Посадю, оце і піду перевірю. Тут там, там у того селяна камери якісь непонятні. Ем, ха, ну ти розумієш це. Селян, е, учений, вчений точніше. А що в тому будинку коїться?
Та ми не знаємо, цього селяна щось вальтина всі в колоді. Він, щоб ти хотів розуміти, він закрився і щось в сейфі нас пряче, і ми хочемо до нього прийти.
Так давайте я попробую туди пройти. Він мене точно до- повинен пустити. Я, ну, хороший, ну, не знаю, психолог.
Ну, ми не знаємо, попробуй. Но ми питались, він нас не пускає.
Ну, добре. Я тоді сам попробую пус... ну, постукати. А, кстати, друзі, всім привіт! Ви на каналі Крутий Серджіо три чотири п'ять Pro. І сьогодні, як ви зрозуміли, в селяна щось не так. Ну, коротше, в нього щось проблемка якась. Я хочу піти глянути, бо він там, дивіться, камери в нього. Так, а ну-ка. Так, селян, е, може, боже, подивіться. Е, селян, можеш, будь ласка, мене в, в будинок пустити?
Іди геть звідси.
Та блін, ну селян, ну будь ласка, впусти. Я тебе бачу, ти воно в будинку.
Ні, йди геть звідси.
Та, чо- а чому? Що це взагалі тут закрився все? О, давайте, кстати, цю кар... е, картопельку е, спалимо. Так, оце я поки уберу. Дайте картопельку спалимо. Ну що, впустиш?
Ні, іди геть звідси.
Так, щось я нічого не розумію. А де ця штука взагалі впала? А, ось вона валяється. Так, ладно. Я сейчас картошку покладу тут. А, ні, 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 лучше її заберу. Ну, селян, ну впусти, будь ласка. Я тобі і картошечки дам, і от. Ні, знак я лучше заберу. І от е, семена дам, і пшеничку, тільки впусти.
Ні, я тебе не в- впустю.
Ну, блін, селян, чому? Ладно, такий ти, значить, да, селян?
Да.
Ну, добре. Так, друзі, поки камери нас не палять, підемо за хату по берегу. Блін, і тут дивіться камери. Підре за дерево спрячемось. Пс, селян, що ти там коїш?
Та я тут за ним глядю в вікно, бачиш?
Тихо. Ладно, давай, селян, я, в принципі, мене не видно.
Ей, що ви там робите? Валіть
Звідси. Ладно, ладно, все, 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 селян, пока. Ладненько, друзі. Я так зрозумів, селяна не буде пускати. А я зараз піду. Е, в мене там якраз в будинку лежать у ті штуки. Ти його жінка у того селяна?
Да, я його жінка. Він мене даже свинав.
Ну да, такі діла. Ой, якраз дивіться, друзі, стемніло. Я якраз зараз піду і е, е, займуся. Ну, ним. Так. Дивіться, ребят. Поставив такий стовбур. Так, а ну-ка дай сюди. Так, а ну-ка. Сейчас похаваю. Так, чуть перекусив, дивіться. На це не обращайте внимания, це мої вещи. Нам надо буде е, кірочка. Сейчас це я уберу. Так, а для чого нам тільки понадобиться кірочка і лопата? Так, друзі. І давайте, я думаю, лучше даже і сокиру я візьму. Так, поки воно ще не стемніло, я поїм, бо вдруг селян захоче ще щось. Так, а я присяду. Так, ладно, буду ждать вечора. М, м, Кока-колки. Г- г- Так, що у нас там? <gasps> Дощ пішов. Так, дивіться, друзі, вже всі сплять. Воно, бачите, фонарі горять. Ладно, друзі, я думаю, це мій шанс. Так, пойдемте тихо. Дивіться, воно селяни ходять. Селяни, чого тут ходите? Ідіть в хату.
Та ми йдемо в хату, ти, за- ти лучше теж іди в хату.
Та я не буду йти, мені треба подивитися, що в того селяна. Ладно, мені треба обійти камери його. Так, побігли, ребят. Тут хтось є. Дивіться, ребят, мені от тут якраз треба пройтись. Ладно, пойдемте. Так, отже, друзі, я тут вроде би мене камери не палять. Можна пробігати. Опа. Так, що там селян тут спить? Тихо, тихо, тихо. Камери мене не палять. Я під камерами. Тихо, тихо, тихо. А ну-ка, що у нас там? Селян спить. Де там селян? Да, він спить. Дивіться, він там на вході заложився. Так, давайте. Тихо, під стіночкою. Пойдемте до входа. Я боюсь. Фу, сюда. У нього там біля дверей камера.
Так, тихо, тихо. Не пали, не пали. Дивіться, дивіться. Так. Быстрее. Ой, я під камерою спрятався, друзі. Блін, тут теж камери. Блін, мене камера буде палить зараз. Быстрей. Успів, успів, не видно мене. Короче, там невозможно пройти. Опять під стіночкою. Тихо, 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 друзі. Головне, щоб він мене не замітив. Отже, давайте будемо під, під цим медленно прокапуватися. Тому, в принципі, візьмемо блоки. Тихо, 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 тихо. Так, отже, я пройшов. Давайте тут.
А що ти тут робиш?
Ой, я селян, да я. Е, к...
Що я? Я не зрозумів. Ти що, прийшов по мій сейф? А я тебе по камерам бачив.
Блин, селян. Ладно, пока.
Я ще міліцію визову.
Нет, а, а. Блин, ладно, друзі. Не получилось. Ладно, давайте я сейчас піду в хату, в будинок, посплю, і ми дальше з вами придумаємо, що дальше. Ну що, получилось? Та ні. Так, отже. Йдемо до селяна, я не можу до нього ніяк не добратися. Він в будинку. У мене є, кстати, ідея. Для цього мені придеться на піти на пролом. А камера м, не поломать.
Ха, чому в мене поламалась камера? Я нічого не бачу.
Фух, я поламав. Так, давайте будемо продовжати, дивіться. Оце він оцю був штукою. Так, селян, на поки заберу це.
Добре, заберу.
Так, все, дивіться, друзі. Я зараз дойду. Тихо, тихо, ребят. Оце треба переставити. А ну-ка. Так. Так, це для плана підступа.
Ха, я нічого не розумію. Чому в мене не робота камера?
Дивіться, друзі, воно селян. Лопатой! Хадж!
А, моя голова.
Так, друзі. Быстрей, закриваємося, щоб він не втік. А, а, він вирубився. Що? Що це у нього в сейфі вообще? Так, ладно, потім будемо рішатися цим. Так, так, якісь медведь у нього. Так, які то штуки непонятні. А давайте просто я сейф сломаю. Позабираю це все. Так, быстро тікаємо.
А, що коїться?
Ой, блін, ра... друзі, він проснувся, быстрей. А, беремо цю штуку. А, та, отламайся. А,
А, що ти тут робиш?
та не твоє діло, селян вонючий. Так, быстрее закриваємо.
Ого, не його діло.
Та, конечно, а що він буде від нас тут скривати щось? Так, быстрей, друзі. Так. Закриваємо быстрей. А, ладно, на, забери тоже. Ну, добре. Так, быстрее, все, ребят, побегли, все. Ми знайшли, дивіться, отже, я по- дивіться, в нього якась камера є.
Давайте подивимося. Це камера, получається, дома в нього. Дивіться. Якісь в нього на бумажці щось написано. Ну, ось як ви бачите, дивіться. Щось він тут на бумажках писав. Кубики! Ведмідь! Я так зрозумів, він просто типа скриває свої іграшки. Ну, друзі, ну, блін, ну іграшки це тут такого нічого нема. Я думаю, ну, це нормально, по крайней мере, я так думаю. Дивіться, яка штука є, отака є штука. Дивіться, кстати, багаття. Тут було ще один сейф, запальничка і які-то дві отаких штуки. Дивіться, які мені прям так інтересно. Дивіться, перше, давайте подивимося, що на кої вообще. Ну, на своєму домі я не буду, ну, дивіться, наприклад, тут давайте подивимося. Дивіться, друзі. Ви це бачите? Я копаюсь, і в мене появляються такі маленькі блоки землі. І дивіться, земля як нова. І дивіться, яка земля прикольна. Дивіться. <laughs> Прикол. Е, ну, прикольна вообще штучка. А оце дивіться, що це вообще? Подивіться. Дивіться, якісь в ньому були два блока. Не розумію, які тут. Якась така штука. Дивіться, кстати, отакі були два блока в нього. І дивіться, кастрики, багаття якесь в нього було. Надо подивитися, що це багаття. Дивіться, це як типа просто дим, дивіться. Кстати, бачите, там воно я затопив. І дивіться, ну, є два таких блока. Що не делать? Оце що таке? Не знаю, це, кстати, друзі, інтересненько, ладно. Е, це інтересно, ми в селяна зрозуміли, що в нього вообще тут таке якісь багаття. <laughs> Я взагалі не розумію, зачем він це все ховав. Ладно, друзі. Е... <laughs> Боже, дивіться, кстати, ми можемо ці багаття забрати. І дивіться. Ладно, друзі, всім пока-пока. Був на каналі Крутий Серджо два чотири п'ять Pro. Пока. Мочиш. Селян, пукан! А, помогите!
А, що це таке?
Убери! Ладно, селян, извиняюсь.
Що це за фігня? Я навіть теж жопу підпалю.
Та ладно, не треба, не треба. Ох, і ці селяни просто. Селяни, селяни. Оце так костер.